У програмі «Світло надії у звуках лунає» прозвучать як відомі твори зарубіжних композиторів, так і українські популярні мелодії.
Будемо відкривати українським твором Тараса Петриненка пісня «Україна» в обробці для духового оркестру. Хочемо таким чином подякувати нашим захисникам, віддати шану за можливість взагалі проводити такі заходи.
Оркестровий клас є обов'язковою дисципліною для вихованців коледжу Академії музики, починаючи з другого курсу. Це передусім формує навички колективного музикування, зауважують викладачі. Оркестр коледжу – колектив, в якому юні виконавці опановують ази оркестрової майстерності. Концерт восьмого грудня – це є і своєрідний підсумок навчання за півріччя, і данина ювілейній даті, яку нещодавно відзначив колектив навчального закладу – сто двадцятип'ятиріччя Академії музики. Диригентка та художня керівниця духового оркестру Римма Литвиненко. Колектив очолює вісім років.
Оскільки моє завдання саме навчити людей працювати в колективі, то це певна соціалізація і вміння комунікувати з колегами. Тобто навіть якщо ти вивчив свою партію, є певні аспекти, які треба проробити, щоб працювати в колективі. Ну і, звичайно, підвищення виконавських навичок, відчувати баланс в оркестрі, розуміти, яку роль ти виконуєш, чи в тебе мелодія, чи ти акомпонуєш.
Саме дисципліна оркестровий клас, вона формує концепційне мислення у студентів, адже безліч думок, ідей складаються у певну систему, у певну схему, яка формує собою надціль, надідею і формує ось такий концепційний підхід до навчального процесу. І, безумовно, він надзвичайно активно і плідно вплітається в усі ланки освітнього процесу. Тут і коледж, бакалаврат, магістратура і навіть третій освітній рівень – аспірантура.
Учасниця духового оркестру, студентка Академії музики Ольга Сидоренко розповідає, грати в оркестрі – її давня мрія.
Навчаюсь в цій академії, навчаюсь взагалі на магістратурі на кафедрі спеціальне фортепіано. Але так склалося, що я вибрала собі доп. Інструмент тромбон і тепер маю велике щастя грати в оркестрі. Так як ми, ну, як вважаємось сольними виконавцями, я маю на увазі свій фах, то для мене це ну, така новинка, саме от гра в колективі, це ти маєш слухати своїх партнерів, які в тебе, музикантів, які з тобою працюють. Ну, це дуже класно, не знаю. Це була моя мрія, і я дуже рада, що так сталося.
Поряд із новачками в оркестрі коледжу професійні музиканти, добре відомі прихильникам музичного мистецтва за виступами у відомих колективах регіону.
Оркестр – це, як, ну, якщо можна так сказати, як один великий організм, де все функціонує чітко, там, без запізнень. Уявіть, що там сорок з лишнім осіб, і кожен повинен вдохнути за, за диригентом і разом від початку до кінця там часові програми, все це вигравати, слідкувати її за, за диригентом, за її почуттям, як вона відчуває, чи він. Також за, за партіями. Ну, це треба ще вчити, то тому так, це, це непросто.
В кожному колективі, творчому колективі академії існують музиканти-ілюстратори, які формують основу професійної майстерності тієї чи іншої групи, оркестрової або хорової, вокальної. І відтак студенти мають можливість підтягуватися професійно під музикантів вже професіоналів, яких ми дуже цінуємо, які складають основу формування того чи іншого творчого колективу. І відтак відбувається ось ця взаємозбагачувальність, передача професійної майстерності від одного покоління до іншого.
Вхід на концерт вільний, для зручності можна замовити електронний квиток, розповіли в академії. Захід відбудеться цієї п'ятниці у великій залі Академії музики о вісімнадцятій годині. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.